Ніхао! З вами Шапар Єва, і сьогодні я б хотіла розповісти про культуру і генетику Китаю. Почнемо з найпопулярнішої генетичної особливості китайців. Це непереносимість лактози. дев'яносто відсотків населення Китаю не може споживати продукти лактози у дорослому віці. Це зумовлено тим, що існує генетична мутація гену, який виробляє лактазу. Наступний цікавий генетичний факт про китайців – це те, що у них частіше зустрічається перша група крові О О, так як у європейців частіше зустрічається друга група крові або третя група крові. Ви коли-небудь задумувалися, чому в Азії люди споживають так багато рису? Так, багато хто скаже, що це зумовлено географічним положенням. Але у випадку з китайцями треба зазначити, що вони мають генетичну схильність до сприйняття рису. Це один із факторів, чому основа раціонів китайців – це рис. Якщо ми вже заговорили про раціон Китаю, то багато хто з нас пам'ятає, що у Китаї багато гострої їжі, але ми не можемо не зазначити, що китайці мають надмірну чутливість до гострого смаку. Це можна пояснити мутацією рецепторів, або дехто пояснює це як еволюційною відповіддю на отруйні речовини. Китайська письменність вражає, і один із його видів – це письменність. Китайська письменність налічує понад п'ятдесят тисяч іерогліфів. Але каліграфія є одним з найвищих видів мистецтва. Також хочу розповісти про дуже цікавий вид мистецтва – феншуй. Феншуй – це вид мистецтва, у якому китайці правильно ставлять предмети у кімнатах. Вони вірять, що якщо правильно поставити предмет, то це принесе злагоду та добробут у хаті, а також всім, хто живе там.
Давайте розглянемо зовнішні відмінності китайців.
А зараз давайте поговоримо про зовнішні відмінності китайського народу. Багато хто згадає в першу чергу їх очі. Але чим це зумовлено? Що ж, по-перше, китайці є нащадками багатьох народів, які іммігрували до Китаю. Їхній геном формувався декілька тисячоліть. Також, якщо ми говоримо про клімат, то китайці багато років пристосовувалися до життя у Східній Азії. Там багато ночей може бути дуже холодно, але багато днів може бути дуже жарко. Саме це могло вплинути на форму їхніх очей. Але це не все. Багато генів впливають на формування вашого обличчя. Зараз ви можете побачити деякі із них. Що ж, саме цей ген впливає на колір очей. Цей ген впливає на колір вашого волосся. А цей впливає на форму вашого обличчя.
А це усі гени, що впливають на вашу зовнішність.
Дуже цікавим фактом є те, що у Китаї не існує релігії, але існує багато видів філософії. Є три основні. Перше – це конфуціанство. Засновник Конфуцій казав, що головне – це єдність і повага до людей. Конфуціанство засновано на гармонії один з одним. Другий вид основної філософії – це даосизм. Він заснований на єдності і гармонії. Основна його мета – це щоб люди були спокійні і урівноважені. Вони завжди мають бути заодно і ні в якому разі не проти. Що ж, третім основним видом філософії Китаю – це буддизм, який прибув із Індії. Він заснований на медитації і спокої. Він заснований на тому, щоб людина завжди була спокійна і у гармонії сама з собою. Можна казати про культуру Китаю і не згадати про чайну церемонію. Це окремий ритуал, який потребує детального пояснення і демонстрації.
Усім дякую, що приділили увагу. Це була Шапар Єва.